У Чагрі садочок квітне, сонцю посміхається, малюків приваблює до своїх воріт, де берізки хмуряться і ніхто не журиться, де з садочку весело жити дітворі. Будемо алеями ми мандрувати, щоб все побачити, садочок пізнати. Рідний наш, ти нас веди, все найкраще нам покажи. Славиться наш садочок зонами відпочинку, де кожного ранку зустрічають малюків і дорослих світ чарівних казок. Веселий півник та двоє мишенят, ведмежа пасіка, колобок. Педагогами нашого дошкільного закладу створено умови для належного навчання, виховання, здійснення творчих задумів, відпочинку та оздоровлення, розвитку, зміцнення і збереження інтелектуальних, фізичних і моральних якостей дитини. Є куточки усамітнення, де кожен має можливість реалізувати себе. Висококваліфіковані педагогічні працівники вкладають душу в підростаюче покоління, в наших дітей, наше майбутнє. Реалізують себе в різноманітних творчих конкурсах та виставках. У дві тисячі третьому році відбулось повторне відкриття дошкільного навчального закладу, яким почала керувати Дар'я Поліна Дмитрівна, відмінник освіти України, спеціаліст вищої категорії. В закладі на даний час працює чотири вихователі, практичний психолог і музичний керівник. В своїй роботі педагоги закладу керуються принципами відкриття власного внутрішнього світу дитини, прагнення думок, набуття знань, умінь, які ґрунтуються на розвитку практичного, чуттєвого, індивідуального досвіду. Завдання Чагорського дошкільного навчального закладу – забезпечити кожній дитині можливість успішного, радісного росту у кожному віковому періоді. На базі закладу функціонують гуртки, що сприяють всебічному розвитку особистості, базуються на інтересах та здібностях дошкільнят. Створюємо чудові танцювальні композиції, які привчають дітей до стильності, грації тіла та фізичної і духовної гармонії. Виступи вихованців гуртка завжди є окрасою свят та розваг. Неодноразово вихованці нашого закладу приймають активну участь у художній самодіяльності, де демонструють талант та творчі здібності. Враховуючи індивідуальні неповторні особливості нашої малечі, організовує роботу психологічна служба. В нашому закладі кожен педагог – справжній психолог, який розуміє тендітні струни дитячої душі. У дошкільному закладі фізкультурно-оздоровча робота проводиться з урахуванням основного напрямку – формувати в дітей світоглядно-оздоровчу поведінку на основі реалізації принципів «Пізнай себе», «Створи себе» і «Допоможи собі сам».
Створено у нашому закладі спортивно-розвивально-навчальне середовище. Функціонує спортивна зала, маємо достатню кількість фізкультурно-ігрового інвентарю, великі та малі атрибути для рухливих ігор та занять фізкультурно-спортивного змісту, наочний матеріал для імітації рухів. Важливий оздоровчий ефект закладений у правильному виборі занять на свіжому повітрі. Такі заняття проводяться на спортивному майданчику, спортивних куточках та групових майданчиках. Для стимулювання рухової діяльності широко використовуються природні умови – пеньки, канавки, дерева, кущі. На заняттях з фізичної культури велика увага приділяється розвитку руховотворчих здібностей. Використовуються такі методичні прийоми, за основу яких взята проблематизація імітації, антиімітації, виконання рухів, що протилежні тим, які запропоновані, імпровізація, вільна творча діяльність, пластичне інтонування. Для оздоровлення нервової системи використовується психогімнастика, оздоровчі хвилинки, сміхотерапія, хвилини доброти, релаксація, кольорова та звукова терапія. Діти навчаються саморегуляції, відновленню психічного балансу. Використання різноманітних оздоровчих заходів, інноваційних технологій передбачає необхідність знання особистостей кожної дитини, що можливе за безумовної єдності інтересів і зусиль вихователів, батьків і старшої медичної сестри. А ось красуня ялинка біля нашого садочка не раз спостерігала за цікавими заняттями, на яких діти ознайомлюються з правилами дорожнього руху і за допомогою яких формують навички поведінки в сучасному світі. Це веселий дитсадок закликає всіх діток. Що таке є наш садок? Це будинок для діток, це дзвінкий лунає сміх, ігри, радощі для всіх. Друзі, іграшки яскраві і заняття всі цікаві. У життя найперший крок – це Чагорський наш садок.
La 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 la. La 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 la.